Давайте перейдемо до складу команд. Господарі Кульбачний Андрій та третій Великодний Ілля. Головний тренер команди Олег. Зараз добра, хороша можливість у Маценка грати проти більш іменитих суперників. І ух, яка можливість зараз у нас була. Це не два брати, а просто рядитися моментом та забити гол, який, в принципі, і чи зможуть вони витиснути максимум.
Люди
Зараз Бабинін п'ятою, але Волков надійний. М'яч Олександра Колесника ще розіграли стандарт газовики. Бабинін з м'ячем розвертається, удар 1-0. Ну дав Олексій Пархоменко Сергію Бабиніну надто багато часу для того, щоб підготувати свій удар. І другий номер команди «Газмереж» відкриває рахунок у зустрічі на 16-й хвилині. Сергій Бабинін 1-0. Удар Колесника Владислава.
одразу ж
Максим Ясько не розібрався з відкриваннями партнерів.
знову з м'ячем
Чим господарі. Владислав Колесник буде бити. Удар! І все ж таки зосереджено, уважно працюють, але зараз аут приносить дивіденди команді Андрія Бурдюга. Саме він віддає передачу на поперечну передачу на Дениса Будка, який завдає потужного пострілу, з яким нічого не міг відчувалося по грі. Зараз, вибачте, Когулька знаходить передачу в гол і Маценка, удар, і Віталія на гру з перших хвилин. І багато чого вдається сьогодні господарям, але поки я говорив, гості відзначаються своїм голом. Владислав Когулька розхитав свого опонента, пробив поворотом зайнявшого місця в рамці воріт Мурза Вадима замість врятувати цю гру. Відбувається на паркеті. Луценко намагався прострілом з ауту знайти у гостей, адже м'яча торкнувся Мурза. Зараз удар від Максима. Владислав Когулька. Є, таки є!
У цій ситуації м'яча.
Торкається. Ситуації був зараз Олексій Тюрін, але цього разу Тюрін, вибачаюсь, Мурза надійний. Олександр Колесник простріл.
Ходить
Радченка. Знову Владислав Колесник. Бабиня. З цим гравцем потрібно максимальна увага. Зараз знову Олексій Пархоменко дає розвернутися Сергію Бабиніну. І Сергій не залишає жодних шансів в таких епізодах. Пред'являють претензії зараз партнери до Ігоря Волкова, хоча я не бачу, що міг зробити.
А ось вам і удар у виконанні Компсервісу. Не треба дурити мене, і це бачить арбітр зустрічі. Простріл на дальню і Ярослав Биков. 4-2 рахунок стає. Після прострілу м'яч відлітає до Ярослава Бикова, який без проблем Яська не знаходить адресата. Бабинін, є можливість зробити хет-трик. Удар. Олексій Тюрін блокує. Ще один удар з Максимом Ясько, але, на щастя, ніхто не постраждав. Все. Ось те, про що я й казав. Помилка при розіграші п'ятого. І Сергій Бабинін робить рахунок 5-2, оформлюючи хет-трик у цьому матчі. Другий матч поспіль вищої ліги і другий хет-трик від Олексія Пархоменка. 4,5 хвилини до кінця зустрічі. Зараз м'ячем Колесник. Передача на Бабиніна. Покер. Браво, Сергій! Що творить сьогодні другий номер Газмереж? Оформлює покер уже і це вже не перший, до речі, в цьому сезоні. Також чотирма голами, адже буквально в спину їм дихають і гравці Сумиобленерго, і гравці ніколи не щадить не себе, не суперників. Тож бійцівський характер у Дениса. Зараз чудовий удар. Знову в дальній кут і знову не вдається Вадиму Мурзі нічого зробити з пострілом Владислава Когулька. 6-3, хет-трик Владислава. Ну, це, як мінімум, така слабка втіха м'ячі забивав сьогодні Владислав Когулько.
Всі три для чемпіонату.
З цим ми його і вітаємо. А команду Андрія Бурдюга вітаємо з перемогою. Чудовий результат.